А що це таке? Чому так холодно, та, га? Всім привіт. Ну, вересень прийшов, ну, так що тепер? Одразу треба отак от, щоб холодно було, чи що? Так, любі мої, розкажіть мені, будь ласка, як зараз проходить навчання в школах? Бо мені треба розуміти, коли мені краще виставляти влоги. В першій половині дня чи у другій. А це залежить від того, коли <laughs> зараз люди зайняті. Я знаю, що мене дивляться і школярі, і студенти, і дорослі люди, а вже ж. Ой, сподіваюсь, ви мене чуєте, бо такий вітер. То мені треба знати, коли вам зручно дивитися відео в Ютубі. Напишіть мені, будь ласочка, якщо не важко, в коментарях, коли ви дивитесь зараз оце відео. О котрій. Такий вітер, що хочеться спрятатися у дворі. Я йду на базарчик за їжею. <laughs> Хочу купити різного, різного всього. Для цього треба дійти до базару. О, холодно. Я вже в штанях. Купила на вулиці зелень і прийшла ще до магазину. Бачила, що тут начебто знижки на авокадо. З авокадо ні, не прокатило. Але дивіться, які томати прикольні. Я таких ще не бачила кольору. Рожеві. Рожеві з чорним. Як чорний принц, тільки ті червоні з чорним, а ті рожеві з чорним. Ех, зря прийшла. Я знаю, що я хочу. Коли я вже сюди прийшла, я хочу оселедець купити. Звичайний малосольний оселедець. Ось вона, слабосолона сільотка. Ну ладно, давайте, да. Ага. Купила оселедець 55 гривень один вийшов. Це недорого, я думаю.
Зараз куплю ще м'яса копченого. Артем дуже його любить. Купую останнім часом частенько. А тут на вулиці у нас така вивозна така штука, <laughs> коротше, вони роблять прямо на вулиці. Дуже смачно. Беремо свинину, ошийок. Ну, я не їм, а він ото ввечері, коли хоче їсти, мене вже не чіпає, йде й сам собі нарізає та їсть з помідором. Ось вони, бачите? І тут різного багато всього.
Пятерка есть меня, а Может, картой будет возможность заплатить?
Я беру ошийок. Зараз візьму ще ковбаски, індюшину, спробуємо. Скільки там грамів?
243 гривны, 540 грамм.
540. І десь пів кіло теж ковбаски оцієї індюшиною спробуємо. Вона ж вже готова, да? Нічого з нею робити не треба.
Да, все готово.
Так, і соус. Ого. І довгі.
А найти конец?
Трохи незручно.
Да, то він трошки сложно. Це проблема іменно з цими колбасками, що вони такі длинні. Що я візьму ножик.
Їх треба різати одразу.
Да.
Берете і ріжете. Ось, до речі, ціни, кому цікаво. Це на Сумаїцькій у нас в Черкасах. Ну, от такі точки є в інших містах теж.
Пів кіла, правильно?
Так. А то я завжди Артему щось купляю, а собі ні. Я просто свинину не їм, а таку курку я й не хотіла. А оце мені цікаво спробувати. А де їх виробляють?
А в нас з фірм поставщики наші, і вони нам виробляють.
А тут просто воно гріється у вас чи як?
Ні, дивіться, ми прям тут самі бочки готовимо, то есть тут така система, що на диму воно все пропитується, пропарюється, то есть тут готовка йде на диму, на щепі, да, і м'ясо.
А, ясно, дороблюються.
А?
Типу дороблюються, да, тут?
Ні, воно повністю сире сюди загружається, він прям тут готове.
А, все ясно.
То есть тут 410 грам, підійде или добавить?
<laughs> Да, байпас. Нормально. Да, нормально.
Так, тут у нас 145, Тут було у нас 243. Получается у нас 145 плюс 243, це у нас 300. Калькулятор достану, посчитаю.
Ви без калькулятора <laughs> рахуєте?
А?
Без калькулятора рахуєте?
Не, я сейчас достану калькулятор.
Бо я зараз ще соус захочу. А я вже забула, скільки він сказав.
Получается 388.
Так, і соус мені.
І соус плюс 10. Дивіться, вам який барбекю или сацебелі? Острий і кисло-сладкий.
Давайте один такий, один такий. Два.
Хорошо. И получается вместе все, це плюс 20, 388 плюс 20, це 408.
<laughs> Пайпас.
Хорошо. 408. Положите.
Не пізнав мене. Обличчя не впізнано. <laughs> А так, о. Хотіла ще якихось ягід купити, але нічого стиглого не бачу. Тільки малинка, а малинку не хочу. Кісточки в зуби застрягають, зараз мені неприємно. Ну, там в мене ще дірка не заросла повністю. Написала я тому лікарю, який мені видаляв зуб, подяку. <laughs> Скинула два відео йому в Viber, які я записала про видалення. І попросилась записати мене на наступне видалення. Він це робить у частному кабінеті, приватному. Але там зараз ремонт, тому поки що він не працює. От. То все ж таки я наважилась на видалення інших зубів, які в мене ще не прорізались. Не повністю, скажімо так, вони. Куточок тільки прорізаний кожного з них, а один повністю лежить у ясні. <laughs> Подивіться, оця ворона тільки що нападала на голуба. Прям на нього нападала, наступала зверху. Зараз я підійшла, і вона перестала. Ну, оцього. Сучка. Хотіла що його заклювати чи що? Прям налітає на нього зверху і клює. Уявляєте? Тікай, бо зараз йду продовжиться.
Приїхали до Артема. Там у мене лавочки на продаж ще зі спортзалу нашого того. Досі розпродаємо дзеркала, лавочки, різні оці, коротше, все, що було в спортзалі. Так задовбалася з цими всіми штуками, бо дзеркала ж у нас стояли в гаражі, мені прийшлось, ну, забирати з того гаража, везти сюди.
Я думаю, сідушки тобі вже для пікніка не треба.
Ні, не надо. Везти Артему на роботу. Потім він їх віз знову на нову пошту, <laughs> бо хтось замовив. Ось ще одне дзеркало залишилось. І там зараз лавочки. Артем загрузить і відвеземо на нову пошту, хтось нарешті замовив. Загрузили. У мене сьогодні такий сонний стан чогось. Сплю сьогодні цілий день.
Правильно робиш.
Засинаю.
У мене наоборот, як отака погода, у мене наоборот енергії куча.
Не сплю, засинаю. Не зівать. Бігом, бігом, бігом. Ось. Залишки нашого спортзалу. Порахували доставку. Знаєте, скільки коштує доставка оцих трьох лавочок? 1210 гривень. Зараз телефонуємо людині, запитаємо, чи він згодний. Не про каналу. Ну, ми йому казали, що доставка буде дорога. Але людина не повірила. Ех, отак проїздили. Ну, нічого, провітрились. Покаталися трошки, приїхали додому, повалялися трошки, подивилися кіно з Артемом. І зараз буду готувати крильця. Купила одразу в якомусь соусі. Не знаю, жодного разу не брали там ще. Спробую зараз в духовочку і смачна вечеря готова. 1,5 кілограми крилець. І дивіться, я так вкладаю завжди так, щоб краєчки, оці кончики, бачите, всі були сховані, щоб вони не горіли, щоб можна було надовше поставити, щоб воно все запеклося гарно, але не згоріли оці кінцівки. От, воно в якомусь соусі, я так думаю, що це майонез з приправами. Я зазвичай майонез не їм, але сьогодні зробимо виключення.
Все готово. Скільки там пройшло хвилин, не знаю, не пам'ятаю. Але дивіться, яка краса. Макарошки Артем знов заказав. У мене є каша, але на вечерю у нас будуть тільки крильця, я так думаю. Ми повечеряли. Бажаю вам гарного дня чи доброї ночі. Наостанок покажу свій акваріум. Он мальочок, дивіться, плаває один у мене. Ось такий малесенький, одненький. Народився і вижив. <laughs> Все, всім бувайте, зустрінемось у наступному відео.